Всім привіт! Ми зараз живемо в дуже цікавий час з точки зору того, що ж буде робити Національний банк, що ж робиться в нашій економіці, які будуть подальші дії і що буде далі. двадцять четвертого числа вже буде засідання по обліковій, свій прогноз я запишу трішки пізніше, а сьогодні я хочу продовжити розмову стосовно курсу, тому що курс, він дуже тісно переплітається з обліковою ставкою, з інфляцією. Ну і дуже цікаво, що буде Національний банк робити з обліковою ставкою, що він буде робити з курсом. В цьому відео я хочу обговорити три таких не зовсім тривіальні ідеї, які можуть підштовхувати Національний банк трішки провести девальвацію. Проте є один факт, який трішки зменшує вагу ось цих от трьох фактів, про які я хочу проговорити, який навпаки говорить, що Національний банк поки що не готовий до девальвації. Так як я і казав, я не хочу говорити про якісь банальні речі, які вже багато раз навіть на цьому каналі обговорювались. По-перше, те, що в нас є проблеми з торговим балансом, тобто ми експортуємо, скільки експортуємо, проте наш імпорт він зростає, і через це зростає розрив між імпортом і експортом. Тобто ми світу значно менше даємо, ніж ми в нього беремо. Якщо брати більш розширений звіт платіжний баланс, то ми бачимо, що, до прикладу, перекази від наших людей за кордоном з року в рік вони зменшуються, що також впливає негативно на наш курс. Також не буду дивитися, що в нас збільшується кількість грошей в економіці, ну а якщо рівняння Фішера перенести трішечки на курс, тому що рівняння Фішера нам говорить, якщо ви будете занадто сильно збільшувати кількість грошей в економіці без росту відповідного кількості товарів і послуг, які купуються, продаються в економіці, то у вас буде інфляція. Проте, якщо в нас високий ціновий тиск йде на ті товари, які ми виробляємо самі, ну, то зрозуміло, що окей, ми, маючи більше грошей, хочемо купити собі щось імпортне, через це збільшується попит на імпортне, і це також призводить до девальвації. Ці речі ми зараз опускаємо, я хочу обговорити три інші ідеї. Перша ідея, вона, до речі, дещо пов'язана саме з кількістю гривень в економіці, що може дивитися на інфляцію. Давайте згадаємо інтерв'ю пана Андрія Пишного, і ми бачили ось цей от графік чудовий, де нам показують, що уряд отримує міжнародну допомогу у валюті, він цю валюту продає Національному банку, Національний банк дає уряду гривню, ну і уряд вже собі там щось купує, що йому потрібно. Потім ці гривні хтось заробив у уряду, ну і люди, вони або йдуть на валютний ринок і купують собі валюту, або якийсь імпорт купується, і також таким чином Національний банк, він віддає валюту в економіку, ну і, і збирає зайву гривню. І таким чином зменшується кількість гривень, які він дав на тому етапі, коли лише купив міжнародну допомогу в уряду. А, так от, в нас є графік з інтервенціями, і ми бачимо, що в дев'ятому місяці значно менше Національний банк продав валюти, ніж він це зробив в аналогічний період минулого року, ну і навіть менше, ніж в серпні цього року. А також ми бачили, що з четвертого по восьмий місяць темпи продажу валюти були приблизно такі ж самі, як і минулого року, проте ось в дев'ятому місяці ми бачимо, що менше ми значно продали валюти, ніж в аналогічний період минулого року, ну і це свідчить про те, що в нас в економіці значно збільшується кількість грошей. Це частково можна побачити навіть по банківській статистиці, по обсягу депозитних сертифікатів. Тобто, коли в банків є гроші, і вони ну, зараз не кредитують і хочуть просто їх кудись покласти, щоб заробити певні відсотки, то вони просто кладуть їх на депозитні сертифікати в Національний банк. Ну і ми бачимо, що є певний ріст саме по цим депозитним сертифікатам, тобто можна зробити висновок, що кількість грошей гривні в економіці вона дійсно збільшується. Ну і це також можна побачити з макроекономічного та монетарного огляду, який вийшов в жовтні. Я не робив по ньому окреме відео, тому що мені здалося, що ми вже і так там майже все обговорили, а ось певні деталі я ось в рамках цього і наступного відео вам підсвічу, щоб ви це знали. А, так от, в макроекономічному та монетарному огляді стосовно бюджету було два таких цікавих моменти. Момент номер один. У вересні дефіцит державного бюджету звузився через зменшення видатків, однак як у вересні, так і з початку року дефіцит був більшим, ніж торік. Це, чому це важливо? Тому що ви пам'ятаєте, можливо, мій перший огляд макростатистики за вересень, і мені було цікаво, чому не збільшується кількість О В Д П в економіці. Ну, я, в принципі, думаю, що, можливо, прямо зараз уряду гроші не треба, можливо, пізніше будуть потрібні. Тому що, знову ж таки, навіть з останнього відео ми читали пана Андрія Пишного, що там дуже великі обсяги можна через банки залучити, якщо уряду потрібно грошей через гривневі О В Д П. Тому, якби було завдання, то запросто з банківської системи це залучили, просто, ну, очевидно, не було потреби. А, ну і другий рядок, він також підтверджує те, про що я думав. Бюджетні потреби були профінансовані передусім за рахунок міжнародної допомоги, отриманої у вересні два і шість мільярда доларів та у серпні п'ять і вісім мільярда доларів. Тобто ми згадуємо схемку з, з економічної правди, на посилання я розміщу, що окей, уряд отримує гроші, дає Національному банку, Національний банк дає гривню, і це збільшує кількість грошей в економіці. А, так от, це, в принципі, може і бути однією з таких причин, що окей, а можливо нам варто трішечки би курс опустити, щоб народ він трішечки ламанувся здавати гривню і купувати долари, тобто, щоб зменшити кількість гривень в економіці. Чи може бути це мотивом? Ну, в принципі, як на мене, звучить достатньо економічно, щоб це могло бути дійсно мотивом. Причина номер два, чому Національний банк може піти на контрольовану девальвацію, тому що, як на мене, він вже втомився від питань. А що з гривнею? А коли ви її обезціните? Вже з'являються, до прикладу, новини, можна побачити на Інтерфакс Україні, що Міжнародний фонд давить на Національний банк, щоб він провів девальвацію. Тобто, ось це ось новосний фон стосовно того, що варто робити девальвацію, він вже трішечки зашкалює, тому що ще з початку літа були розмови, а чого це в нас гривня, вона укріпилася до долара від початку року. Весь час виходять такі новини, ну і можна продовжити цю думку, що люди, вони очікують, що курс буде інший. Вийшли ділові очікування підприємств.
І там на одинадцятій сторінці було, що респонденти посилили курсові очікування, середнє очікування значення обмінного курсу через дванадцять місяців сорок чотири кома одинадцять, в другому кварталі прогнозували сорок три кома вісімдесят чотири. Тобто в нас курс стабільний. Проте, якщо задавати питання, що ж буде через рік, то бізнес він каже, що ще більше в нас гривня просяде, ніж вони це вважали минулого кварталу. Тобто те, що в нас ситуація стабільна, це навпаки вже розцінюється бізнесом згідно ен бе ушного звіту, як щось таке, що окей, воно нам потім ще більше аукнеться. А в наступній строці нам кажуть, що шістдесят кома два респондентів очікували обмінний курс сорок три кома п'ять, у другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року на це ж питання так відповіло п'ятдесят три кома шість відсотка людей. А натомість до тридцяти восьми кома шість відсотка з сорока п'яти кома одного у попередньому кварталі зменшилась частка респондентів, які очікували обмінний курс у межах сорок п'ятдесят один — сорок три кома п'ять. Тобто ми бачимо, що курсові очікування вони погіршуються, незважаючи на стабільну ситуацію. Ну і тут Національний банк, він може навпаки подумати, що окей, якщо ви всі так хочете, давайте я вам зроблю так, як ви хочете, тому що, можливо, зараз багато хто навпаки сидить в доларі, тому що вони бояться вкладати в гривню, тому що вони думають, що окей, вже десять місяців якась стабільність, ця казочка скоро закінчиться, можливо, я перевкладусь в гривню тоді, коли трішечки курс просяде, і тоді, коли буде новий, нове таке плато, я вже тоді буду сидіти в гривні, а зараз я не буду в це вкладатися. Є така в мене ідея, що Національний банк, він може також на, на цю ситуацію так дивитися і думати, що окей, можливо, вже пора піти на уступки всім, хто нам каже, що окей, а чого курс стабільний, що тут же новини з'являються, що ем ве еф від нас щось вимагає. При тому, що окей, мені оця новина сама по собі, що ем ве еф тисне на Національний банк, вона звучить мені максимально дивно, тому що ну, ем ве еф він наш куратор, тобто ну, навряд чи ми б з куратором щось робили неузгоджено. Вони ж нам гроші дають на те, щоб ми курс той утримували. Тому дивна новина, навпаки, можна було б її використати, сказати, що окей, це, ну, ви ж, ну, ви ж бачите, що ось партнери кажуть, що м, трішечки пора від цього відходити, трішечки е, турнікет знімати. Ну, в принципі, як варіант. Е, як на мене, трішки дивно, що саме ось тут цей сор е, виноситься. Якось так. Ну і додатково ми пам'ятаємо, що для цього Національного банку, для тих людей, які зараз керують, для них дуже важливі інфляційні очікування. Неодноразово вони випускали статті про те, що це дуже важливий параметр, що планують люди, щоб підкоригувати свою політику. Ну і, можливо, що курсові очікування для них також грають роль. Тому що те, що робилося десять місяців, це, ну, короткострокова дія. Це дійсно як турнікет в рамках економіки. Тому, окей, подивимось, як на мене, теж може бути цікавий аргумент. Ну і третій аргумент, я думаю, він максимально зрозумілий з людської точки зору, тому що всі ми ходимо на роботу, ну і з точки зору тих, хто працює з статистикою.
Скоро в нас кінець року, і це буде виглядати трішки дивно, що в нас курс на кінець року трішки менший, ніж на початок. Окей, це одна справа, що в нас десять місяців він був стабільний, проте, знаєте, тут як в футболі говорять, що результат залишається, гра забувається. В принципі, може бути абсолютно те ж саме, що під кінець року зробимо курс собі там сорок три кома п'ять, до прикладу, щоб статистично воно виглядало гарно, що окей, в нас ось такі от фінансові показники, ось так у нас збільшилась кількість грошей в економіці, ось така ось у нас інфляція, ну і курс у нас трішечки відповідно просів. Якщо зробити ось так, то ну, жодних питань через чотири роки не буде. Воно все буде виглядати гармонійно, планомірно. Якщо ж гривню залишити сильнішою, ніж вона була на початок року, то колись там через чотири-п'ять років може щось статися з економікою. Ну і будуть питання до поточної команди Національного банку, а що ж це ви зробили, а ви тут купили дисбаланси. В статті пана Андрія Пишного також говорилося про дисбаланси, що їх не варто купити і накопичувати. Ну і якраз ось цей от курс, який укріпився, це може трактуватися як накопичування цих дисбалансів. Ну а ось, якщо буде сорок три кома п'ять, то через чотири роки дивишся статистику і взагалі не бачиш нічого дивного, тому що це вже треба бути прям взагалі якимось статистичним гіком, щоб полізти, подивитися помісячно, що десять місяців воно було стабільно, а лише під кінець року воно трішечки припіднялося. Тому, як на мене, теж може бути аргумент, тому що всі ми розуміємо, як важливо зробити гарний звіт на роботі, щоб там у власників, акціонерів було поменше питань, щоб вони були максимально задоволені, а особливо, коли колись щось піде не так, от тоді будуть якраз і розбирати попередні звіти, а що ж ви написали, а чого так, а чого ж так вийшло. Проте, як на мене, в мене є ще один сильний аргумент стосовно того, що Національний банк він поки що не хоче опускати курс. Це стосується того, що сталося з криптою, тому що великий був хайп стосовно того, що альткоїни вони завалилися. Ну і в цей момент було б Національному банку зручно під шумок зробити девальвацію, тому що, окей, якщо в нас гривня просідає, то потрібно пояснити чому. Можна пояснити, що через крах альткоїнів люди злякалися, вони почали вкладатися в долар, і, ну, і це звучить логічно. Можливо, ви мені скажете, що окей, так, долар він і так виріс. Проте, якщо ми подивимось графік, то якщо говорити мовою технічного аналізу, який я максимально не люблю, то ми навіть ще до лінії супротиву, до лінії опору не добралися, яка десь в районі сорок один і вісім, мабуть, зараз є. Тобто ми просто візуально бачимо по графіку, що торгується гривня в нас від сорок один десь і один до сорок один кома вісім, і нікуди вона ще в нас не пішла. Хоча можна було би запросто зробити так, що сказати, що окей, дивіться, ось така от ситуація, тому ось через великий попит у нас тепер курс сорок два кома п'ять, до прикладу. Проте ні, ми бачимо, що ось цю от лінію супротиву не пробили.
Окей, а який з цього всього діла можна зробити висновок? Висновок наступний, що двадцять четвертого числа буде засідання по обліковій, і там нам розкажуть дуже багато чого цікавого, тому що в коментарі про інфляцію ми вже чули, що буде перегляд макропрогнозу, подивимось, в яку сторону він буде переглянутий. Ну і зрозуміло, що абсолютно зі всіма проблемами боротися не можна. Тобто не можна і курс опускати, і облікову знижувати, і, і інфляцію бороти. Тут потрібно з чимось одним конкретно боротися. Дуже цікаво подивитися буде, з чим Національний банк буде боротися в першу чергу. Якщо говорити суто про курс, то я знову ж таки згадаю цитату пана Андрія стосовно турнікета, що ем, він може врятувати життя, проте, звісно, просто так ніхто не буде накладати турнікет на руку там на шість годин, тому що це, звісно, що шкідливо. Е, окей, тобто, якщо ще є потреба цей турнікет тримати, то Національний банк його буде, як на мене, тримати. Е, тому що, як я особисто бачу дві основні задачі, які стоять зараз перед Національним банком. По-перше, він в межах розумного допомагає бюджету, тобто, окей, потрібно знайти гроші на О В Д П, знайдемо, але ми будемо розгрібати наслідки, ми максимально будемо збивати інфляцію, тобто робити наше основне завдання, проте допомога державі – це перше завдання. Те, що інфляція – це вже стоїть на другому місці. Ну а те, що хто там що де, куди подумає, як на мене, це Національного банку цікавить найменше. Ну, ми вже неодноразово бачили по рішенням, що Національний банк, він, ну, не змінює свою позицію як флюгер через те, що хтось щось сказав, хтось щось подумав. Дуже цікаво, як я й кажу, запасаюсь попкорном, чекаю рішення по обліковій. Проте я, знову ж таки, запишу своє відео з баченням того, що ж в нас зараз взагалі робиться з інфляцією, і спробую вгадати, в яку сторону макропрогноз переглянуть, ну і що ж приймуть по обліковій. Окей, якщо додивились, ставте лайк, почуємось.